Слава Богу. Хотів би прочитати місце з Божого Слова. Це буде послання до євреїв, 13 розділ, 5 вірш і нижче. «Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтесь тим, що маєте. Сам бо сказав: я тебе не покину, ані не відступлюся від тебе. Тому-то ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, і я не злякаюсь, що зробить людина мені. Спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте віру. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий». Брати, сестри, я хотів би сьогодні говорити не про грошолюбство, але тут так цікаво написано про грошолюбство, потім задовольняйтесь тим, що маєте, а далі говориться про обітниці, і далі говориться за наставників і за Ісуса Христа. Я хотів би це все якось разом сьогодні поєднати. Ви знаєте, брати, сестри, що буває таке ситуація в нашому житті, казав один чоловік, я думаю, що ми багато хто буваємо подібні до цих ситуацій. У нас всіх так буває. Ну, можливо, не всіх, але буває. Один чоловік казав, поки в мене там є дещо відложено, і це правильно відложувати. І каже, поки я звідти гроші не беру, то я спокійний. А як тільки я вже, каже, звідти починаю брати, то вже спокою не стає. Ще один чоловік, я згадав, він казав, що, каже, поки я маю певну суму, теж подібні слова, це зовсім дві різні людини, то каже, я теж спокійний. Но як я вже ту суму починаю міняти на наші гроші, то, каже, я вже не спокійний. Вже я починаю щось нервувати. І от, браті і сестри, тут цікаво так написано: задовольняйтесь тим, що маєте. То ми і задовольняємося, поки все добре. Я розумію, що дехто, оці дві історії, які я розказав, дехто цього може і не переживає. Бо якщо воно є, і там не сума відложена не така, як, то той може й не розуміти, про що мова йде. То я і задовільняюсь. Але, брати і сестри, а коли воно закінчується, а коли його зовсім не стає? А оцей апостол, хто писав це послання, каже, задовольняйтесь тим, що маєте. І, брати і сестри, тут є обітниці. Ми не можемо просто так сказати, ну я буду довольний. Якщо нема опори, а ми розуміємо, що навіть оця тема, ці гроші, скажімо, чи будь-яка друга справа, срібло, золото, яке було в Ізраїлі, це все-таки опора. Опора тобі спокійніше, коли вона є. Навіть якщо надієшся на Бога, але спокійніше, коли ще є відложено.
А от коли того не стає, тоді вже остається одне, тільки надія на Бога. І от, брати і сестри, тут є такі дві обітниці. Я тебе не покину, а не відступлюся від тебе. Я буду з тобою. Добре, ми тримаємося за ці обітниці, ми віримо в ці обітниці. Але нам легше в них вірити, брати і сестри, коли ще є щось відложено. І знову ще одна обітниця. Ми сміливо говоримо: Господь мені помічник, я не злякаюсь, що зробить людина мені. Це вже не про гроші. І тут теж ми, брати і сестри, можемо сказати, що Бог з нами, мені ніхто нічого не зробить. Але ми навіть, сьогодні брат говорив, там, де він живе, то там же, брати і сестри, оце слово, це не пусті слова. Це не то, що ти кажеш, я нікого не боюсь, Господь зі мною. Але він свідчив і казав, оцей чоловік, який сьогодні нам свідчив, що і страх буває, і помолились, і Господь з ними. Але ніхто не відмінив, брати і сестри, те, що ми в тілі. Люди, які переживаємо і які постійно повинні вертатись до Божого Слова. І ви знаєте, що найбільша обітниця тут – це те, що Ісус Христос вчора і сьогодні навіки той самий. Слава Богу! Брати і сестри, тому що ми міняємося. Ми деколи то сильно віримо, то ослабіваємо. Ми деколи руки піднімаємо, то опускаємо. Ми деколи твердо стоїмо на обітниці і кажемо, Бог сказав, що не покине. Господь зі мною, що зробить мене людина? І вдруг, коли притісняють нас нібито до стінки, ми як будто всі ці обітниці десь з наших очей, як будто десь діваються. І я хотів би на прикладі одного чоловіка Божого, який є в Біблії, теж подивитися, як і в його житті були подібні історії. Написано: спогадуйте наставників ваших і дивлячись, які вам говорили Боже Слово, і дивлячись на кінець їхнього життя, переймайте віру. Брати і сестри, один із таких наставників – це апостол Петро. Ми знаємо про його життя після того, коли він зустрівся з Ісусом. До цього ми знаємо, що цей чоловік – це був рибак, який, як і інші учні, він ловив рибу. І прийшов в його життя один такий час, коли ми читаємо Євангеліє Матвія, я хотів би переглянути декілька історій за Петра. Написано, прийшов Ісус, коли він почав свою місію на землі, підійшов, побачив Петра і Андрія, і вони в море закидали сіті, бо рибалки були. Він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. Брати і сестри, оце є покликання апостола, ще учня Петра. В другому місці написано, що в Євангелії від Івана теж про його покликання, що Ісус йому сказав: «Ти Кифа», що означає скеля. Це перший раз, потім він ще другий раз сказав, перший раз він, коли побачив його, зустрівся, перший раз він сказав: «Ти Кифа», дав йому нове ім'я, скеля означає. Ви знаєте, брати і сестри, що в нашому житті, подібно до Петра, в кожного з нас був момент, коли нас покликав Господь.
Оце є перша зустріч Петра з Ісусом. Він зустрічається з Ісусом, і йому Бог, Христос, ніби дає вже такий напрямок, який буде в його житті. Він каже, я вас зроблю ловцями людей. Ми розуміємо, що мова йде про те, що вони будуть, вже ми знаємо дії святих апостолів, знаємо послання, ми розуміємо, що вони будуть проповідувати і спасати, скажімо, душі загибших людей. Не тільки рибу ловити, але ловити людей. Ніби так образно сказав Христос. Ой, брати і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні згадали про своє покликання. То, що ця історія одного разу, коли я читав, то я побачив там і себе. В кожного з нас був момент, коли нас покликав Господь. Була перша зустріч, коли ми особисто пізнали Христа, бо Він покликав нас. Навіть якщо ми з дитинства віруючі, брати і сестри, був момент, коли все-таки нас покликав Христос. Це була наша перша зустріч з Ним. Я пам'ятаю цей момент в моєму житті, це було, коли сюди приїжджав Резніков, там є десь в інтернеті відео, і тут дуже багато молодих людей і старших вийшло до покаяння. І я теж пам'ятаю, що стояв недалеко там спереді, і коли був цей поклик, перший раз я відчув, як сильно б'ється моє серце, і відчув, що мені треба вийти покаятись. Хоча я ще був тоді підлітком, ще й не встиг зробити якихось великих гріхів, але все-таки, брати і сестри, це був перший поклик, коли покликав мене Христос. Стидно було, тримався до останнього, не йшов в числі перших, але вже коли пішов, то все, що я помню, що я просто плакав і не помню ніяк воно було. Я знаю одне, що в той час я покаявся. Брати і сестри, ми всі можемо згадати наш момент. Але ви знаєте, життя продовжується, і воно продовжилось і в Петра. Бо момент, коли він більше пізнав, коли Ісус ішов по воді, темно, ночі, коли вони пливли, почалася буря, Ісус іде по воді, і написано, що коли вони злякались, сказали, що мара, від страху закричали, Ісус сказав: заспокойтесь, це я, не лякайтесь. І коли Петро почув, що Христос, він сказав: якщо це ти, дозволь мені йти по воді. Він сказав йому: іди. І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Брати і сестри, у вас в житті таке бувало? Перша зустріч була. Ви вже йдете за Ним. У вас вже появляється віра. І ви вже сміливо, як Петро, готові йти і в бурю за Ним. І так і зробив Петро. Він пішов. Я йду за тобою. І написано, він пішов до Ісуса. Він зробив декілька кроків. Але коли він подивився в сторону, побачив бурю, написано, почав потипати. Ви знаєте, брати і сестри, в нас в житті теж бувало, що ми здавалося, що ми вже сміливі. Ми здавалося, що ми вже багато знаємо. Біблію від початку до кінця прочитав і здається, що все, я вже на все готовий. Але ви знаєте, до першого вітру і до першої бурі. Тож, що треба багато пройти, щоб з учня, як казав Христос одного разу, учень не більше від свого учителя, але кожен учень може бути як його учитель, але це ще треба до цього дойти. Ми далі читаємо за Петра, брати і сестри, коли написано, Ісус запитав в них 16 розділ Євангелія від Матфія, за кого мене вважають люди? І сказали, одні за Іллю, одні за Єремію, одні за Івана Хрестителя. А він каже, а ви за кого мене маєте? Петро сказав, ти Христос, Син Бога живого. Ісус відповів йому і промовив, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це виявили, але мій небесний Отець. Брати, я називаю це пізнання Бога. Петро вже зустрівся, але тут вже він знає щось глибше і більше про Христа. Він не просто вже йде за учителем, який покликав його. Він визнав і сказав, що ти Божий син. І Христос визнає це і каже, що це тобі відкрило не тіло і кров, але тобі це Бог Отець відкрив. Петро вже розуміє, хто такий Христос. Він знає, що Божий син. І ви знаєте, Ісус каже йому, кажу я тобі, що я дам тобі ключі від Царства Небесного, що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Вище сказав, що я побудую церкву свою на цій камні. Брати, сестри, ви знаєте, що це ніби як я би назвав в нашому житті як пророчество. Ви знаєте, скільки в нас було Божих обітниць до нас. Пізнали Христа, пішли за Ним, получили Божі обітниці. Сказав Бог нам, що я не залишу тебе, я не покину, я буду з тобою. Або ще декому сказав, що я маю для тебе труд, я оприділив для тебе ниву, ти підеш на цю ниву. Це ніби отак само сказав Ісус Петрові. І я пам'ятаю, брати, сестри, коли і в мене було пророчество в житті одне, коли ще теж ми молодими були, вже після покаяння, вже на ячейку ходили, ми поїхали сюди недалеко в Липляни, і було таке пророчество, що трудитися на ниву. І я так запалився, тоді пам'ятаю. І я пам'ятаю, що я якраз закінчував другий курс, закінчив, і треба було йти на третій курс. І це було літо, і я батькам кажу, що мене запросили на місію, але там умова була, що треба їхати на 3 місяці. А це був кінець серпня, тобто мені треба було їхати на вересень і жовтень і листопад. На серпень, вересень і жовтень. І мені треба було пропускати навчання. Якщо вже я пропущу, то я не зможу йти на третій курс. І я пам'ятаю, як тоді з батьками сильно так, не спорив, просто доказував. Я казав, що треба трудитись. Я казав, що і пророчество в мене було. Я казав, що тут багато хто є, що треба їхати. Але їхня умова була проста, що ми не проти, але закінчи навчання. І знаєте, так було, не то, що важко. Я розумів, що я не піду проти того, що батьки говорять, але так було важко, треба ж трудитись, то ж і слово було. І ви знаєте, що там так устроїли, що я зміг поїхати тільки на місяць, і учобу закінчив, і туди з'їздив.
І ви знаєте, брати і сестри, як буває часто в нашому житті, що ми, отримавши вже щось від Бога, навіть щось пізнавши про Бога, навіть отримавши, скажімо, пророчество від Нього, ми вдруг забуваємо, що не все зразу. Ми вдруг забуваємо про те, що треба ще й куритися, що при тому, що ти маєш відкриття, але ще є над тобою ті, хто скеровують тобою. І я, брати і сестри, не раз бачив, що деякі люди, вони не зрозуміли цієї істини. Вони взяли усі відкриття, навіть правильні, і вперед. Хтось і батька не послухав, хтось і служителів не послухав, хтось своїм відкриттям почав щось нове відкривати, чи нові церкви вперед, вперед. Але, брати і сестри, для всього свій час. І ви знаєте, так і в Петра було. Отримав, ну для цього ще треба час, це все ще попереду. То, що далі, подивіться, як цікаво, з того часу написано, коли усе сказав Петро і визнали усе учні, з того часу Ісус став говорити їм про страждання, про те, що Він буде в Єрусалимі, пострадає від первосвящеників і що буде вбитий третього дня. Ви знаєте, що деколи ми так намалюємо собі після наших відкриттів, навіть не наших, а Божих нам відкриттів, ми собі таке життя намалюємо, ми себе такого трудівника побачимо, що ми забуваємо про дорогу Христа. Що оце, що ми маємо на увазі трудитись, це означає піти слідами Христа. І вони зовсім не були готові до цих відкриттів. Ключі тримати – оце добре, скелею бути – оце добре, а далі піти за Христом. Отут вже й важко зрозуміти. І коли Петро почув ці слова, що Христос має страдати, він сказав: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». Давай краще ключі тримати будемо, давай краще трудитись будемо, але не страдати, Ісус. І ви знаєте, тут цікаво так написано, Він, Ісус, обернувся, Петро його взяв на бік, говорить з ним, а Христос обертається, таке враження, що він від Петра обернувся, і каже: «Відступись від мене, сатано, бо ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Брати і сестри, хіба з нами так не бувало? Здається, ми вже розуміємо, ми вже навіть утверджені ніби, ми вже знаємо, що Христос Божий Син, ми вже навіть маємо Слово, ми вже багато знаємо, але думаємо не про Боже, а про людське. І навіть в всіх наших добрих намірах, і навіть в нашому труді ми можемо забувати, що напрямок чуть-чуть не туди Божий.
І каже Христос прямо, нібито не до Петра, а до того слова, яке він говорить, хай тобі цього не буде, відступися, сатано, тому що ти думаєш не про Боже, а про людське. І в нас так бувало. І, брати і сестри, я хотів би підійти до основної, скажімо так, події, яка трапила в житті Петра, в 26 розділ. Ми знаємо цю добру, добру історію, коли Христос зібрав їх після таємної вечері і каже їм такі слова, коли вже вони пішли на гору Оливну, промовляє їм Ісус: «Усі ви через мене спокуситесь ночі цієї, бо написано: уражу пастиря і розпорошаться вівці отари. По воскресенні своїм я вас випереджу в Галілеї». Петро відповів і сказав йому: якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи. Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, що ночі цієї перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Говорить до нього Петро: коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали й усі учні. Брати, це теж Петро, той самий учень, який в цей момент йому Христос говорить про ще один урок, який в житті прийдеться пережити. І я думаю, брати і сестри, що це не така подія, що нібито Бог оприділив і ти мусиш через це пройти. Тут ясно написано, ви спокуситесь. І ти, Петро, спокусишся. Тільки я хотів би зразу сказати, брати і сестри, щоб ми не уявляли собі якийсь гріх. Христос не сказав, ви впадете в гріх. Мова не про те зовсім іде. Він сказав, що ви попадете в спокусу. Брати і сестри, апостол Петро сміливий. Він готовий за Христа і каже, навіть якщо всі, я цього не зроблю, я буду за тобою до кінця і до смерті. І нібито краще би Петро цих слів не говорив. Бо нібито, як будто і за ці слова сказав Петро, що Христос, що ти більше всіх, ти три рази це зробиш. І ми читаємо, брати і сестри, цю історію, як і сталося. Оце та подія, про яку я читав, я хотів би це перевести. Ну, тут не про гроші йде, але суть та сама. Будьте життям не грошолюбні, задивляйтесь тим, що маєте, ви маєте обітниці, з вами Бог, ніхто вас не троне, що євреїв написано. Я тебе не покину, я не відступлюся від тебе, це обітниці великі, Господь мені помічник, я не злякаюся нікого. Це все так, і це все діє. Але в цій ситуації, коли Петро був сам на сам з тими людьми, які були далекі від Бога, і які розпинали Христа, і які були проти Христа, до нього сказали, і ти був з Ісусом Галілеянином. І він сказав, не відаю, що ти кажеш. Потім до нього вдруге сказали, цей був з Ісусом, а він відрікся. І потім третій раз йому сказали, і він даже клявся і божився, я не знаю цього чоловіка.
Це правда, що є обітниці Божі. Це правда, що тобі зробить людина. Це правда, все, воно діє. Але в цій ситуації не подіяло. Коли він стояв сам на сам, вдруг він зрозумів, що він безсилий. І написано, що він згадав слова Ісусові і вийшов звідти, і гірко заплакав. І там три точки стоїть, три крапки. Вийшов і заплакав. Брати і сестри, я хотів би на цьому і зупинитись, вже я закінчу просто іменно на цих словах. Він вийшов і заплакав. Ви знаєте, брати і сестри, якби не було продовження, то можна було багато що думати про Петра, але продовження було. Це, здається, все. Всі пророчества, які тобі були, і Божі обітниці, вони вже не діють на твоє життя. Все те, що сказав Христос, що ти скеля, я побудую церкву свою, і що дам тобі ключі, воно вже все не діє. Даже твоє відкриття, що ти знаєш Божого Сина, вже теж не має ніякого значення. Даже те, що ти колись по воді ходив, теж не має значення. Даже те, що ти багато чуд бачив, теж не має значення. Даже те, що особисто знав Христа, вже нічого не має значення. Я думаю, так само думав і Петро. Розбитий до краю, заплаканий, повернути не можна, Христа нема, ще й потім, коли розп'яли, це, здається, вже кінець історії. Брати і сестри, я думаю, що багато мужів Божих, вони переживали подібні історії. І багато хто з нас і сьогодні може переживати подібні історії, тільки в кожного вона різна. В когось може бути така, як я читав спочатку. Поки гроші були, поки робота була, ти надіявся на Бога. Але вдруг ти зрозумів, що твоя надія, вона така мізерна, коли не стало тієї опори, і я не засуджую. Вдруг, коли прийшла трудна ситуація, стало зрозуміло, що насправді ти і не надіявся на нього. Насправді ти не такий і був сміливий. Насправді в тебе і не така крепка віра була. Насправді всі ті твої пророчества, за які ти тримався, і все те слово, і обітниці, і твоє знання, вдруг, як то не має вже ніякого значення, ти просто заплаканий Петро. І Христа вже рядом немає. Але ви знаєте, Христос повернувся. Він нікуди не дівся. І ми читаємо Євангеліє від Івана, останній розділ. Ця історія, вона і сьогодні вселяє надію кожному, хто в подібній ситуації, хто в розбитій ситуації.
Коли написано, вже втретє явився Христос, але ще це питання, воно не вирішене. Я розумію, що ще Петро й не знає, що далі, а як з покликанням, а як з обітницями, а як з тим, що Христос сказав, як далі воно все буде. І Христос, я хотів би, щоб ми сьогодні звернули увагу, як починає говорити Христос. Вже коли вони вийшли на берег, ми знаємо цю історію, 21 розділ, коли вони вже поснідали, то, здається, правильно було би почати розмову. Петро, я тебе прощаю за твій гріх. Але ви знаєте, брати і сестри, що Христос завжди говорить так, як треба. Тут мова йде не про гріх. Тут мова йде про те, що треба знову підняти Петра і сказати, що всі мої обітниці, вони вірні, і що Христос той самий. Даже коли ми буваємо невірні, Він залишається вірний, бо себе зректись не може. Алілуя! Брати і сестри, це велика обітниця. Даже коли вдруг твої руки опустились, і ти зрозумів, що твоя віра була дуже мізерна, Христос задає питання прямо туди, куди треба. Петро, чи любиш ти мене? Здається, Господи, скажи, Петро, ти хочеш покаятись? Петро, ти не хочеш прощення попросити? Але так питання не задає Христос. Чи любиш ти мене? Так, Господи, якщо так, паси мої вівці. Продовжуй іти в тому напрямку. Продовжуй надіятись на мене. Вдруге питає, чи любиш ти мене? Жодного намьока про гріх, жодного намьока про те, що ти зрікся мене, жодного слова про те, що півень співав. І втретє питає. І питання звучить так само: якщо ти мене любиш, то продовжуй паси моїх ягнят. Брати і сестри, ви знаєте, що і сьогодні до нас те саме може бути питання, якщо ти розбитий, якщо ти подумав, що все те, що Бог тобі обіцяв, вже не діє на твоєму житті, питання те саме звучить і до тебе, чи любиш ти Христа? Якщо так, продовжуй іти за Ним. Ви знаєте, що зовсім друга історія з Юдою. Вроді та сама, але це не та сама. Якщо порівняти, то Петро спокусився і зневірився, можливо, під страхом і так далі. Но Юда це зрадив, це зовсім друга історія. І тому я розумію, брати і сестри, що питання сьогодні й до нас, якщо ми все-таки десь зневірились, десь опустились наші руки, десь втратили надію на Божі обітниці, десь вроді знали, вірили в Боже Слово і крепко стояли на ньому, і вдруг все це як будто не має значення, то питання Христос те саме задає, чи ти мене любиш? Якщо так, продовжуй іти за мною.
І подібна даже ситуація була про блудного сина, коли він, це вже не Петро, це не той, який мав обітниці, це не той, який мав слово, але це той, який жив в домі батька, це той, який знав, що батько його любить. Але це не Петро, це блудний син, який все потратив, який батьківське розтратив. Але навіть до нього нібито те саме питання, да, він сказав, мені треба вернутись, коли вже став блудним сином, мені треба вернутися, попросити прощення, сказати, що я згрішив перед небом і проти батька перед тобою прости, я хочу бути наймитом. Але коли він прийшов, брати і сестри, він своїх слів не договорив, бо для батька важливо було, що син повернувся. Найважливіше для небесного батька – це якщо ти повертаєшся до нього. Не слова твої мають велике значення, хоча є написано, коли визнаємо, це треба, це має своє місце. Найголовніше, щоб ти вернувся, бо до Бога ніхто не може вернутися, якщо він знов не покличе його. І тому в цьому зібранні, брати і сестри, можливо, в цьому зібранні є люди, які подібні до Петра, або подібні до блудного сина. Ви не знаєте, що робити, ваші руки опустились, ваша віра вже як будто до нуля впала. Питання звучить те саме, чи любиш ти Ісуса? Якщо любиш, іди до Нього, Він жде тебе давно. То, що Він полюбив нас, браті і сестри, не тоді, коли ми каятись почали, не тоді, коли почали діла свої виправляти, а Він полюбив кожного з нас, коли ми ще були грішниками. І Його обітниця, вона незмінна. Ісус Христос вчора і сьогодні, і навіки той самий. І тому я хотів би, сестри, щоб ми зараз помолилися. Можливо, в нашому зібранні є люди, які розчарувались, є люди, які опустили свої руки, які втратили надію, або, може, навіть подібно до блудного сина відійшли від свого Батька Небесного. То якщо ти повернешся і твоє серце сьогодні відчуває, що Дух Божий знову тебе кличе до Батька, то для тебе один є вихід – повертатися. Повертатися. Не ждати, коли ти відробиш, не ждати, коли ти якось поправишся, не ждати, коли все стане на свої місця, коли борги віддам. Повертатися – це одна дорога до Бога. То, що сам навіть не зможеш, лише тоді повернешся, коли Він кличе і буде кликати тебе. І тому, якщо сьогодні когось Бог кличе в цьому зібранні, ви можете вийти покаятись. А якщо хтось сьогодні, подібно до Петра, розчарувався, опустив руки, зневірився, десь зрікся, десь спокусився, то питання стоїть те саме. Якщо любиш, то продовжуй йти за ним. Якщо любиш, то паси вівці мої, казав Ісус Петрові. Брати, сестри, я хотів би, щоб ми помолились. Ви знаєте, що і тут є нужди і переживання, і просили також помолитись за Сидорчук Валю і за Снітка Андрія. Ми молимося, брати, сестри, це теж подібні історії, де треба сьогодні дуже крепко вхопитись за руку Божу. А ми, як Божа церква, давайте підтримаємо таких людей в молитві. Можливо, серед нас є люди, які мають нужди, ви можете підняти свою руку. Бог все це бачить і все це чує. І хай поможе нам Бог, брати, сестри, коли і в наше життя пройдуть подібні ситуації, то свій погляд Знову направити на того, який не міняється, який той самий був і вчора, коли кликав нас, той самий і сьогодні, і той самий завтра він буде. Навіть якщо ми чуть-чуть не такі будемо, але якщо його поклик до твого серця, це означає, що його любов до тебе, вона точно є. Давайте помолимося, а хто сьогодні втратив надію, нехай Дух Святий знову в ваше серце вселить надію. Амінь.